З бойовим настроєм та азартом саме так на тренування збираються військові, які нещодавно повернулись з полону. Чоловіки з родинами проходять реабілітацію в одному з медичних центрів міста, де на них чекає цілий перелік терапій для поліпшення здоров'я. Віднедавна бійці відвідують і спортивні заняття, що проходять на базі стадіону «Трудові резерви». Як наголошує головний тренер Назар Коваленко, до кожного хлопця мають особистий підхід, враховуючи його фізичний стан.
Зараз так ми тренуємо хлопців саме полонених і поранених, які були поранені, ну, більшість це на Азовсталі, які побували в полоні. Так само є ті хлопці, які були під Бахмутом. По кожному хлопцю ми дивилися їхні особові справи, медичну карту і все інше. Ми під кожного підбираємо і підлаштовуємо тренування для того, щоб ми могли максимально бути ефективно провести ці тренування, щоб ми їм не нашкодили, для того, щоб ми могли максимально допомогти. Так само проходять реабілітацію і їхні дружини і діти. І це теж саме, це така основна мета, тому що вони тут у нас на 3-4 тижні.
Тренування проходять 4 рази на тиждень та чергують за інтенсивністю навантажень. До того ж, чоловіки займаються не лише на стадіоні, а й у парку Олександрія та у спортивному залі. Дружина азовця Альона розповідає, до Білої Церкви приїхали з Дніпра разом із сином. Зараз проходять реабілітацію усією сім'єю. Згадує, місяці очікувань коханого з полону були найважчими.
Реабілітація після полону потрібна не тільки військовим, а й їх сім'ям, тим, хто чекав їх тут також.
А як довго чекали взагалі свого чоловіка?
Без 14 днів рік був у полоні, і до цього 86 днів оборони Маріуполя, там також без зв'язку ми були, тому півтора роки можна сказати, що ми чекали. Зв'язку не було взагалі ніякого. Останній контакт з чоловіком, телефонна розмова у нас була у травні місяці, після цього взагалі ніякої інформації не було. Там десь всередині літа тільки мені зателефонував, я не пам'ятаю, хто там, Червоний Хрест чи наш НІП, повідомили, що російська сторона, вона підтвердила, що чоловік у полоні. І так як азовці вони виходили за наказом, тобто ми розуміли, що вони у полоні. Але де саме, в яких умовах, чи живий, в якому стані, такої інформації у нас не було.
Хтось з бійців перебуває у клініці вже 2 місяці, а дехто лише нещодавно долучився до тренувань. Василь вже кілька днів на реабілітації. Родом він з Ізмаїлу, а з російської неволі повернувся 2 місяці тому.
Як я себе почуваю? Та нормально я себе почуваю. Подобаються, звісно, Повертаюсь в форму. Процедури усілякі, консультації з лікарями, ну, басейн, просто містом гуляємо.
Як вам Біла Церква?
Дуже подобається.
З дружиною часто тренується і Олександр, проте цього разу він без неї. Нині проходить планове лікування та почувається чудово. Родом він з Маріуполя, а на момент повномасштабного вторгнення перебував у Золочеві. Звідти його направили на оборону рідного міста.
У меня на самом деле сейчас лечение, ну, плановое, как бы. Все хорошо, чувствую себя нормально, лечат, все в принципе нормально. Лечение по поводу ранения и как бы уже иду на поправку, улучшаю. Скоро поеду на реабилитацию уже в санаторий.
Тренування хоч і виснажують, але після них покращується фізпідготовка, наголошує військовий Геннадій та жартує, іноді навіть дуже важко вставати з ліжка.
В цілому тренування дуже класні, вони допомагають і підвищити фізичні навички, і просто трохи соціалізуватися, провести час разом з хлопцями, з жителями Білої Церкви, разом потренуватися. Це в цілому дуже цікаво.
Також разом з бійцями Азову відновлюється і захисник з 3-ї окремої штурмової бригади. Олег – вихідець з одного з міст Запорізької області, яке наразі під окупацією ворога. Родина чоловіка за кордоном, тому в Білій Церкві він один, але запевняє, що не сумує, бо поруч із ним хороші хлопці.
Ну, звісно. Краще. Такі хлопці, дивіться, діти бігають, така енергетика. Я приїхав туди, куди треба.
Усміхнені та активні, вони спілкуються, подекуди навіть жартують про своє перебування у полоні. Нині вони поруч з рідними та близькими, а це, кажуть, найголовніше. Але ні на секунду не забувають про своїх побратимів.
Є три моменти, на яких потрібно наголосити. По-перше, це люди. Не забувайте про полонених, бо більшість захисників Азовсталі ще знаходиться у полоні. По-друге, донатьте, донатьте і ще раз донатьте, бо кожна ваша копійчина наразі конвертується в квадратні сантиметри звільненої рідної землі. І по-третє, якщо ти, хто зараз на мене дивиться з дивана, нарешті збереш свої тестикули у кулак і вирішиш пойти на фронт, то ласкаво просимо в 12-ту бригаду Азов. В нас там колектив, в нас там все добре.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.